Слава Богу, Божого благословіння, молитовне стояння, а Жіноча сила України приготувала обіди смачненькі, і наші молитовнички вже смакують. Спаси Господи! Заріма, передаємо ваші пиріжечки. Зараз є дідько. Чата, слава Богу! Ми біля Звіринецького монастиря. І дивіться, холодно в квартирах. І опалення включають, а тут троянди буяють. Дивіться, яка краса. Неймовірно. <laughs> Зараз бо дуже відблискує світло. Це просто неймовірно. Вони такі гарні. Дивіться, як буяють, цвітуть. Ой, це просто неймовірно. Ой, до поклону Христа. Фу, дивіться, яка краса. Яка краса неймовірна. Маленькі радості сьогодення. Дякуємо Богові за кожний прожитий день. І за ось такі дрібнички. Але для православних людей це не є дрібниці. Сніг падає, троянди квітнуть. Ой, який Господній промисел великий. Слава Богу за все, православні. Восторжествує православ'я на українській землі. Слава Богу за все. З першим снігом вас. Спаси Господи.